Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, що вам принесе сьогоднішнє місячне затемнення. Думайте тільки про себе, я про вас. Сонечки, пишіть мені дату свого народження та сферу життя, в якій у вас проблеми. Я вам скажу, які уроки і трансформації вам треба пройти. Ханочка, вона щира, бо ханочка, вона багата. Так, дев'ятка мечів. Тут, до речі, ви погано будете спати щось вночі. Вас якісь докори сумління можуть мучити. До речі, так, сьогодні місячне затемнення, воно може багато людей якось водити такий в стан нервовий, навіть спати погано може. Так, і тут ще стосовно грошей ви переживаєте. Не переживайте. Ви переживаєте щодо своєї стабільності, надійності, щодо того, чи вистачить у вас грошей, щоб це все собі дати сама. Що ще принесе? Четвірку жезлів вам принесе хтось. Цей день проведе вдома, в колі своїх дітей, друзів, батьків, а хтось, четвірка жезлів, змінить своє життя таким чином, що це про проживання під одним дахом, ви можете з кимось з'їхатись, розумієте? Або хтось вам може навіть брак запропонувати. Я правильно кажу, вищі сили? Так, причому дуже скоро і дуже неочікувано у вас буде така пропозиція. А давай жити разом. Це може бути через 8 годин, через 8 днів, 8, 18, 28, що ще принесе? Аркан Дурак. І так, у вас почнеться в якійсь сфері життя обнулення, тобто почнеться все заново. І тут, дивіться, вас тягне до якогось чоловіка. Ви можете казати так чи ні, і тут ви або цей чоловік пішов із відносин, але пішов кохаючи. І карти кажуть, що це король Пентаклів. Це чоловік, якого ви могли так сприймати, як короля Пентаклів стабільного і надійного, але не факт. Тому що ви тут якраз ними бодалися за те, щоб він таким був. А він був маніпулятор, він переслідував свої цілі, розумієте? Роблю, що я хочу, а не що ти хочеш. Ось був його лозунг. Але кохання в ньому спалахне, ви розумієте, на що карти натякають, Боже. І по справедливості, дівчата, він тут взагалі вас згадує, він розуміє, що це бумеранг до нього прийшов. Він розуміє, що з вами було класно. Так що ж принесе місячне затемнення? Чи він запропонує, чи хто? Це запропонує той, в кого ви вкладалися. Так. Той, з ким ви зараз не спілкуєтесь, меч стоїть, або не хочете спілкуватися, але меч перегортається. Так, будь.